Бажаю здоров'я. Мене звати Володимир, позивний Бандера. Я з бригади з 95-ї, 3-я десантна штурмова рота. Будучи захищав Донецьку область, а саме Покровський район, село Шахове, виконували бойове завдання з побратимом ми. Після того, як побратим наш наступив на міну, втративши ногу, ми вирішили вернутися назад. Треба було його, ну, доставити, спасти йому життя. Ми його доставляли, і сам я потрапив на цю ту саму історію, міну. Мені також поранило ногу. Будучи, що ми двоє почали спасати друг друга по-братськи, спаслися з Божою помощью. Бог нам поміг, я це розумію. Після того, попавши в реабілітаційний центр Логос, я себе відчув дуже добре, будучи познайомившись з Миколою отцем. Приходячи сюди, тут маленьку цю церкву, хочеться сказати, тут мені подобалося. Місяць часу я проводив, і мені, ну, було легше на душі. Дуже, дуже добре було. Тому я хочу подякувати всім небайдужим, хто допомагав, робив нам підтримку і все остальне. Бог серед нас, мира, добра і здоров'я вам желаю. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!